Колеги, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про оперативну інформацію щодо лісових пожеж на Харківщині. Ради вітати наших спікерів. Це, зокрема, пан Олег Сенігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, та начальник головного управління ДСНС України на Харківщині, пан Артем Астахов. Пане Олеже, прошу. Зараз просив хвилину. Молодці. Дали хвилину. Шановні колеги, доброго дня. Ну, за все так. Дійсно, на сьогодні відповідно професійне свято. Дякую. Підрозділів ДСНС, наших героїв, які фактично борються на своєму фронті, щодня рятують життя. Я хочу вам безпосередньо подякувати. Я відповідно керівнику і вашому всьому особовому складу. Ну і у нас так дійсно, на жаль, той досвід, який сьогодні здобувають. Наші, відповідно, працівники ДСНС, ті врятовані життя, вони, на жаль, поєднуються з тими втратами, які ми є. І дійсно, сьогодні визнання, сьогодні сім'я загиблого працівника ДСНС, фактично, тобто керівника, і тим не менше він був особисто на усуненні наслідків так, після прильоту. Значить, Костирі Артем Петрович. Він, на жаль, згинув. Це керівник Харківського районного там управління, там управління. ДСНС, сьогодні його сім'я отримала відзнаку Золота зірка Героя там України, посмертно, на жаль. Однак такі у нас сьогодні наслідки війни. Що стосується сьогоднішнього порядку денного, то так дійсно у нас ситуація важка. По області, однак вона повністю контрольована нашими підрозділами ДСНС. У нас вирують лісові пожежі. Їх декілька, скажімо так, тамочагів можна назвати джерел. Після того Артем Анатольович більш детально про них розкажуть. Де у нас виклики є, так би мовити, всього у нас. Значить, а, біля а, 14 очагів займання різна ситуація. Вона ослаблена тим, що це все лісові масиви. Лісові масиви, а, більшість це деокупована територія, тобто це та територія, яка була під окупацією, або а, там велися активні бойові дії. І ця територія вважається замінованою, і вона такою є. Тому всі ці пожежі, в тому числі супроводжуються детонацією фактично боєприпасів, що ще, там, скажімо так, сприяє розповсюдженню цього полум'я. Крім того, є випадки. Поверхневих фактично пожеж, там де вони йдуть по кронах фактично дерев. Ці пожежі досить складно локалізувати, ліквідувати, тому що вони розповсюджуються під напрямком вітру. Спрогнозувати досить складно і розповсюджуються досить швидко. Саме така пожежа застала населений пункт. Студинок, який, ну фактично одна третина якого була пошкоджена, тобто більше 200 приватних домоволодінь, близько 100 домоволодінь фактично знищені повністю. Ну і більше того, в тому ж напрямку, так само зараз ми спостерігаємо над лісовою пожежою, яка так само йде. Донецькою там область, тієї фактично територією і є, тобто, ризики, що вона може знову досягнути Харківської там області. У нас задіяні всі резерви безпосередньо підрозділів ДСНС внутрішні, Крім того, що у нас є виклики, звичайно, як ви знаєте, днями по місту Харкову керована авіабомба прилетіла. Був удар у 12-поверховий житловий будинок, який так само вимагає задіяння великої кількості ресурсів. І рятувальників, і там спеціальної пожежної техніки, тим не менше, вся техніка, всі резерви чергують, в тому числі на тих територіях, які є під небезпекою, розгорнуті на місцях штаби, розгорнуті на місцях цілодобові пункти спостереження, в тому числі дронами, для того, щоб оперативно задіювати додаткові знов ж таки ресурси на стабілізацію, ліквідацію фактичного пожежі. Значить, задіяні ресурси, в тому числі і сусідніх областей. Ну і звичайно на чергуванні, в тому числі ДП «Ліси України, так само стягнули більше своєї техніки спеціалізованої для в тому числі гасіння пожеж до Полтавської і до Дніпропетровської там, області у випадку необхідності будуть їх задіювати на чергуванні. Так само у нас є пожежні потяги. І при, при необхідності так само будуть стягнуті ще. А стосовно деяких територій, у нас так само, наприклад, Васіщево, наприклад, та сама Безлюдівка, так, ускладнюється гасіння пожежі, в тому числі, що там є територія, яка вважається замінованою ще з часів Першої світової війни. Тобто там є фактично боєприпаси, да, які так само можуть. Детонувати, тому там знаходитися вкрай небезпечно, і тому ми дійсно виставляємо пости вже перед безпосередньо населеними пунктами. Чергує у нас і задіяна, і вже працює сільськогосподарська техніка, в тому числі для того, щоб обкапувати безпосередньо населені пункти і протидіяти розповсюдженням пожеж там, де вони йдуть, фактично по землі. Ну і на черзі у нас відповідно засідання Ради оборони області регіональної комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, де ми будемо розглядати ці питання додатково і вживати додаткових заходів безпеки і ставити завдання перед нашими територіальними громадами. У мене коротко все. Дякую, пане Олеже. Пане Артеме. Да, Здоров'я вважаю. Я хотів би, якщо дозволити, коротенько певну статистику довести. У нас за весь 2024 рік 5033 пожежі виникла в екосистемах. З них 250 – це лісові пожежі. Це величезна кількість, тому що за аналогічний період минулого року було всього 968 пожеж в пожеж, природних систем. Тобто в п'ять разів збільшилась кількість. Значить, крім цього, якщо взяти, наприклад, останній місяць, коли природна рослинність висохла, сухостої з'явилися, у нас виникла 1532 пожежі в природних екосистемах. При цьому що за весь літній період минулого року їх було всього 540, тобто втричі більше. Внаслідок пожеж за поточний рік знищено 338 споруд і будинків, пошкоджено 58 травмовано 10 осіб. При ліквідації пожеж у лісах травмовано 6 співробітників ДСНС. Це були два факти підриву автосистерм. Ситуація значно загіршилася в останні два дні. 15.09. 159 пожеж природниках системах, 63 з них на площі більше 3 гектар. Одна лісова пожежа площею 3 гектара виривалася на верхову пожежу, це Чигуївський район. Пошкоджено 104 будівлі. Ми були змушені перевести наших співробітників на більш напружений графік роботи. Вони у нас зараз працюють через день. Якщо хтось не знає, де веду, що режим роботи взагалі в наші служби доба через чотири. Ми для того, щоб посілити спроможність підрозділу, поводили. Ми були змушені 15 числа додатково вивезти штаб резервне пожежогасіння, гасіння, всю нашу диспетчерську службу, яка приймає сигнали 101. Дійсно, велика є підтримка з інших гарнізонів, яка до нас прибула вчорашній день. 136 пожеж в природних екосистемах, 764 гектари. З них 590 перепрошую 529 лісових. Зокрема, 5 гектарів це виривалося на верховий пожеж в Чугуїмському районі. Ми людей не розпускали. Вони в нас, ну, умовно кажучи, можна сказати, що зараз на казармі. От завчора було задіяно на ліквідацію цих пожеж 146 автосистерн, 730 чоловік особового складу. Значить, ситуація на ранок. Ліквідована за останню добу з тих пожеж, які більше трьох гектарів. Ми розуміємо, що в природних системах це і ліси, це і відкрита територія, це ж і певні присадібні ділянки, коли горить рослинність. Так от ліквідована з тих, що більше трьох гектарів 17, локалізована 13, тобто розповсюдження зупинена. І ті, що залишилися без локалізації, це чотири пожежі: Харківський район Верхівська громада, Харківський район Циркуни, Чугуївський район Малинівка і Ізюмський район Барівська громада. Всі заходи, які треба вжити, вживаються, залучені і підрозділи місцевої пожежної охорони, залучені, як сказав Олежа Васильович, і пожежні поїзди. Потім навіть пожежам, які не локалізовані. Там ситуація під контролем, локалізація не передається, виключно через те, що поривчатись вітер, ми ж бачимо, які природні обставини. Я пару слів, мабуть, хочу сказати про підґрунтя да, того, що відбувається. Воно дещо розрізняється. Деокупована територія, та територія, де ворог не був, вся деокупована територія практично не пахалася вже три роки. Стоять сухостої, ну, в людський ріст. Крім цього, багато людей виїхало присадівні ділянки, не прибиралися, поросли всі городи людей. Людей стало менше, пізніше сповіщають про пожежі, пізніше доходить повідомлення, коли вже набуває великих розмірів. І гасіння пожеж на цих територіях кардинально відрізняється від. Практики гасіння в довоєнні часи, тому що в поля, в ліса не завжди можна вийти, і ми на всі наші переважно більшість пожеж залучаємо і піротехнічні підрозділи, і безпілотні літальні апарати, і про які казав Олег Васильович. По тим територіям, які не були декуповані, там теж ситуація дещо напружена, тому що ми розуміємо, кількість людей зменшилася в населених пунктах. Теж залишаються ті ділянки, присадібні, скажімо так, які вже три роки дикорастущими рослинами повністю заповнені. Зараз сезонність така, що воно все посохло. Однак всі заходи вживаються, і весь особовий склад сконцентрований і карул у нас на сьогодні посилений. Ситуація повністю під контролем. Дякую нашим спікерам. Шановні колеги, будь ласка, питання. Радіо накипіло Роман Коробенко. Чи розглядають рятувальники серед е, е, причин виникнення пожеж версію е, умисного підпалу з метою диверсії? Це ж, мабуть, до мене питання, так? Да? Ну, дивіться, яка ситуація. Наше завдання першочергово це ліквідувати пожежу. По-друге, безумовно складаються певні документи по цій пожежі. Співробітники ДСНС в цих документах висловлюють думку і передаються правоохоронним органам. А щоб ви розуміли, з цих пожеж, які зараз у нас є за цей період, за весь цей рік, у нас лише по 300 87 випадків, що складає 8%, це ті, що ми передали в правоохоронні органи з формулюванням, що це пов'язане з веденням бойових дій, тому що дійсно на півночі нашої області там Циркунівська громада, Вовчанська громада, Дергачівська громада, там місцеві мешканці надають свідчення про те, що вони бачать, що з певних літальних апаратів скидається щось, те, що горить. І 77% пожеж це там, де ну, ми цього не бачимо. Я вважаю, що якщо там будуть ті обставини, про які ви кажете, то безумовно, після передачі нами матеріалів до органів Національної поліції, що там відповідні заходи будуть жити і з'ясована остаточна причина. Якщо можна, я ще додам відповідь тут однозначно, ну, наприклад, якщо у нас обрати знову ж таки повертатись до. Ізюмського району населений пункт 101, Там однозначно, тобто пожежа, виникла внаслідок ведення бойових дій на території Донецької там області, і далі це все простежується. Є два кримінальні провадження ГУНП Донецької області, наша які знов ж таки встановлюють обставини. Однак на 99% це причина займання ведення бойових дій. В тому числі поряд із цим є у нас не поодинокі, на жаль, факти, коли люди, фактично нехтуючи протипожежною безпекою, спалюють сухості у себе на подвір'ї. Знов ж таки, ізюмський район. Якщо не там помиляюся, одна людина загинула внаслідок 17 Сімнадцять знищені повністю встановлено Національна поліція встановила там обставини. Є деякі питання у нас, наприклад, там позавчора так були удари керованими авіабомбами по Дергачівському району, внаслідок якого, хоча і каби влучили на відкриту територію, відкриту місцевість було займання фактично сухостою на відкритій місцевості, де пожежники так само мали ліквідовувати наслідки фактично майже добу. По циркунам така сама історія. Тому окремий випадок це окрема історія. Однак, дійсно, тобто є факти там, де ведення бойових дій, є фактично факти нехтування правилами протипожежної безпеки. Дякую. Наступне питання. Доброго дня, Юлія Байречна, Українфорум. мене уточнення. Пане Олеже, про вас ще. Ви сказали, що там замінована територія ще з Першої світової, ви не, ну, не другої. Тобто, що не помилився, так само, да. Встановлювали ці обставини. Так само є факти, дійсно складів. Ну, умовно кажучи, складів. Да, це так називати. Тобто, місця зберігання боєприпасів з часів Першої світової війни. Так, частково вони були знищені під час Другої там світової війни. Однак частина ще знаходиться безпосередньо. і Ми фіксуємо факти цих боєприпасів, коли вони детонують. На жаль, тому заходити на ці безпосередньо місця підрозділ ДСНС не можуть. І ще уточнення з приводу стоненка на зараз там ситуація така не потрібна. Ну зараз повторна евакуація чи щось таке? Наразі ні однак, ми спостерігаємо, знов ж таки зовнішнє відео спостереження з дронів, фактично онлайн. В режимі а, за тією лісовою пожежю, яка шириться ще а, територію Донецької там області. У випадку необхідності ми одразу повідомимо місцеве населення і, і забезпечуємо заходи там евакуації. Добрий день, Суспільне Харків. Пане Артеме, до вас питання. Ви вже торкнулися питання порівняння да, кількості пожеж у цьому році з минулим роком, але ж. В чому може бути саме причина от такого такої з більшості е, кількості цих пожеж? Тому що і минулого року у нас були окуповані, деокуповані і заміновані території. Але от втричі, да, здається, якщо не помиляюсь, більше пожеж в цьому році. Так ну, по-перше, гідрометслужба і природоохоронні органи вони фіксують аномальну спеку на сьогодні на Харківщині. Аномально, якщо ви подивитесь там про кількість опадів, да, порівняння проведете, ви відразу зрозумієте, про що йдеться. Аномальна спека наклалася, ми ж розуміємо, що от це значне зростання останні два дні. Два дні, ви ж самі бачите, який поривчастий вітер. Якщо там 20 метрів в секунду це вважається там, ну, такою критичною швидкістю, то вона в нас триває дві доби вже. І додається, ж та ситуація заміновані території, не оброблені поля, не прибрали присадівне господарство. Воно так от на загал видає, на жаль, ту оперативну встановку на складну, яка зараз триває. Ну і плюс в нас вже збільшилася фактично територія, де ведуться активні бойові дії. Це північ нашої території, це Липецький, це Циркунівський напрямок, це Вовчанський напрямок, це Куп'янський напрямок, Ізюмський напрямок так само. А чи розглядається за можливо? Евакуації людей з населених пунктів населених пунктів, де територія може бути сильно замінована, там, де туди може підійти пожежа. як У разі, якщо можна поясню, тут дивіться, тут не пов'язано з тим, що територія замінована або ні. Тут мова йде про те, що чи зможемо втримати ту фактичну пожежу, чи ні. У нас по всіх локаціях, я знову ж таки, цілодобово ми моніторимо стан фактично пожежі. Всі вони наразі локалізовані. Якщо буде звичайно поширення, то поряд із цим негайно будуть проведені заходи евакуації. Ну а перед цим, звичайно, оповішення місцевого населення. Олена Нагорна, <кій> медіагрупа об'єктив. Також, якщо можна, в продовження теми версії продверсії. Дуже багато просто в мережі таких публікацій повідомлень. Напередодні голова Малоданилівської громади Олександр Гололобов він безапеляційно написав, що це підпали, які були в Малій Данилівці, і поряд в зачинках здається. І додав, що ну це вже дуже схоже на диверсію. Тобто, можливо, ви спілкувалися з правоохоронцями чи Ну, буде рада оборони. Чи затримують паліїв також? Це питання дуже актуальне, дуже багато таких дописів в мережах, що палі чи затримують їх. І щодо Харкова пожежа напередодні, яка виникла також причини загоряння біля журавлівки, чи встановлені вже. Дякую. Давайте я почну з приводу поліїв. Постійно у нас працюють і органи національної поліції, і служба безпеки України затримують тих людей, які палять автівки військових по заявках, скажімо так, через телеграм-канали російських спецслужб. Значить, щодо встановлення причини по Данилівській території, то тут питання буде. З'ясовано фактично відповіді правоохоронних органів. Одночасно, там одноразово одномоментно сказати або надати відповідь: чи це підпал, чи це наслідок фактично бойових дій, чи якось по інакшому виникло. Це скажуть лише правоохоронні органи після проведення спеціальних досліджень. Шановно Шановні... коментувати, да? по Харкову? Ну, от дивіться, вчорашня пожежа. Повторюся, вчора були пожежі на площі 764 гектара, із них 529 лісових. Та пожежа, яка була біля каравану. Там ліс, хвойний ліс, і там пожежа була площею 3 гектари. Всі заходи по її ліквідації вживалися. Однак, оскільки ця територія розташована в місті Харкові, і задимлення всі бачили, то був певний більший соціальний резонанс навколо цієї події. Шановні колеги, чи є ще питання? Дякую нашим спікерам. Хочу долучитися до слів вдячності та привітань з професійним святом наших рятувальників. Усім дякуємо за увагу. Слава Україні! Героям слава! Дякую!